Найвище історичне закриття ціни біткоїна за всю його історію. Як це вплине на криптовалютний ринок, на біткоін та альткоїни? В кінці цього відео покажу дуже цікаву закономірність, яку вам точно треба знати, тому додивіться його до кінця. Зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Тож, ціна біткоїна змогла закритись на тижневому таймфреймі на найвищих для себе позначках. Це орієнтовно 106 250 доларів, і, як ви бачите, до цього такого не траплялося. Як це вплине на криптовалютний ринок, я вам зараз покажу на історії ціни біткоїна. Як ви бачите, раніше біткоін закривався вище попередніх глобальних максимумів по закриттю на тижневому таймфреймі, приблизно такими свічками, так, і після чого починався такий доволі параболічний ріст. Зараз ми, звісно, такої свічки не бачимо, але про різні моменти, позитивні і негативні, я далі розкажу в цьому відео. Також, в принципі, закриття вище важливих рівнів на тижневому таймфреймі. Як ви знаєте, чим старший таймфрейм, тим важливіше на ньому сигнали. Найважливіші сигнали – це, звісно, річний і місячний таймфрейм, далі тижневий, денний і далі вже низькі таймфрейми, які ми аналізуємо для того, щоб зрозуміти локальну ситуацію. Але так як нам з вами цікаво заробляти довгостроково, то, звісно ж, ми будемо з вами аналізувати спочатку глобальні таймфрейми. Тож, як ви бачите, закриття вище важливих тижневих рівнів – це завжди було позитивне для біткоїна, окрім тих випадків, про які я вам далі розкажу в цьому відео. Також, наприклад, закриття вище рівня 30 тисяч доларів, як ви бачите, також привело біткоін до параболічного росту. Що може статися у біткоїна? Зараз ми бачимо, що ціна біткоїна закрилась вище цього рівня, і зараз на даний момент вона тестує цей рівень як підтримку наступною тижневою свічкою. Звісно, треба дочекатись закриття ціни біткоїна в кінці цього тижня, з неділі на понеділок, і подивитись, що буде, яка буде ситуація на криптовалютному ринку далі. Про це я, звісно, розкажу в нашому Telegram-каналі. При зниженні ціни біткоїна нижче цього рівня і закриття, точніше, тижневої свічки нижче цього рівня буде означати, що ми сформували ложний такий паттерн, як фейковий пробій, так? І в цьому випадку мінімум ціна біткоїна може спуститись до цієї зони потоку заявок, це орієнтовно 96-98 тисяч доларів. Тут, в принципі, скупчена така найбільша кількість заявок, тобто ліквідності, і, в принципі, ціна біткоїна може сюди спуститися, але про локальну ситуацію ми з вами поговоримо надалі. Якщо ціна біткоїна на наступному тижні знову повернеться вище, то це такий подвійний фейковий пробій, і це також дуже сильний вже бичачий паттерн, тобто паттерн, який буде казати нам про продовження росту. Куди може вирости біткоін, ви вже дуже добре знаєте, якщо використовуєте індикатор Bitcoin Key Levels, я вам хочу показати те, що ціна біткоїна, наприклад, може дуже сильно прискоритись наступні тижні, так, як це, звісно, нам хотілося б побачити такого прискорення, як це було раніше, так, ріст приблизно на 2 можливо, 3 місяці. Такого параболічного росту, я думаю, ми зараз вже на біткоїні не побачимо, тому що він став більший, але хотілося б, звісно, бачити такий параболічний ріст. Наші з вами цілі, вони як і були, так і залишаються орієнтовно 133-166 тисяч доларів. Відносно всього росту біткоїна, так, який вже виріс на 500%, це буде ріст там орієнтовно на 60, так, 60, можливо, 50%. І це буде, скажімо так, такий фінальний, дуже швидкий ріст. Звісно ж, багато людей будуть думати, що ціна біткоїна в момент досягнення саме цієї зони, більшість людей будуть думати про те, що ціна біткоїна далі досягне мільйона доларів, і, скоріше за все, це буде такою однією тижневою свічкою, як це, в принципі, було завжди на історії ціни біткоїна. Наприклад, в цьому діапазоні багато людей думали, що ціна біткоїна виросте до півмільйона доларів, а вона досягла 70 тисяч доларів, після чого з'явилися сигнали на продаж і на цьому індикаторі, на інших індикаторах, які ми використовуємо, після чого ціна біткоїна почала свій ведмежий ринок. Так, і падала орієнтовно наступний рік на 70-80%, деякі альткоїни впали на мінус 99%. Тому той капітал, який ви заробите, в момент, коли ціна біткоїна прийде до 130-163 тисяч доларів по цьому індикатору до верхньої зони, то в цьому випадку треба буде слідкувати за цими зонами і все-таки не піддаватись на ейфорію, а дослухатись до вашої торгової стратегії. Я сподіваюся, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то ви вже маєте свою торгову стратегію або користуєтесь тими індикаторами, які є в нашому Telegram-каналі. Тому, якщо це вам корисно, можете одразу ставити лайк і підписуватись для того, щоб не пропускати наступні корисні відео, огляди, а також анонси по новим індикаторам, які також можуть скоро статися. Далі ми перейдемо вже більше до локальної картини, і я вам хочу показати сигнали на індикаторі радару, які ми використовуємо разом з нашою закритою спільнотою. Ціна біткоїна від нашої точки входу виросла орієнтовно на 12,5%. Давайте я вам покажу цей сигнал в нашому Discord-каналі. Тут є розділ з сигналами на індикатор Радар, який я вам тільки що показував, сигнали на індикатор Everest, який також є дуже прибутковим, та альткоін-сигнали. Саме в сигналах Радар я написав 23 квітня по ціні 93 400 доларів. Ми зайшли в угоду разом зі спільнотою орієнтовно на 50% нашого капіталу. Також були додаткові спотові, тобто інвестиційні покупки. Також у нас тут є дуже класний чат, в якому ми спілкуємося, обмінюємося ідеями. Я даю сюди свою найбільш актуальну аналітику. В принципі, ми тут і трошки навчаємось, намагаємося ділитись досвідом разом з іншими учасниками спільноти, тому що у нас тут є не тільки новачки, а люди вже з досвідом, які також мають певні результати на криптовалютному ринку і також можуть ділитись, скажімо так, корисними інсайтами. Цей індикатор Радар, він є дуже прибутковим, як я сказав, він за останні 2 роки на криптовалютному ринку.
Саме за цей період бичачого ринку він приніс орієнтовно 1000% прибутку, не враховуючи оцю останню угоду. При закритті цієї угоди подивимось, де вона буде далі, по 120 тисяч доларів, або вже, можливо, скоро ми закриємо цю угоду для того, щоб перестрахуватись і забрати той профіт, який вже є наразі, тому що за 2 тижні заробити 12,5% це доволі гарний результат, так, скажімо так. І якщо біткоін, у випадку продовження росту біткоїна, звісно, ми заробимо ще більше. Якщо ми перестрахуємось, то ціна біткоїна з великою ймовірністю знизиться, і ми вже займемо наші позиції трошки нижче в той момент, коли з'явиться сигнал buy на індикаторі Radar або на індикаторі Everest. Якщо ви хочете приєднатися до нашої спільноти, до закритої спільноти cryptonite Prime, то в описі до цього відео є посилання на нашу команду. Ви можете написати їй і приєднатися до нашої закритої спільноти. Якщо вам цікаво, то доєднуйтесь. Далі перейдемо до аналізу наступного паттерну, який нам з вами дуже цікавий. Я вам цей паттерн вже показував. Це паттерн орієнтовно 2021 року, закінчення того бичачого, минулого бичачого ринку. В тому випадку ціна біткоїна, наприклад, ми з вами очікували, що ціна біткоїна оновить свої глобальні максимуми перед цією корекцією на орієнтовно 15-20%. Я в цей раз не думаю, що корекція буде настільки глибока, до, наприклад, 94-95 тисяч доларів. Так, я думаю, що після оновлення максимуму ціна біткоїна може скоригуватись на 7-8%, після чого піти в таку, скажімо так, заключну параболічну фазу росту. Або, наприклад, дуже часто біткоін любить робити наступні, скажімо так, рухи. Він любить формувати такий клин. З точки зору технічного аналізу, то цей клин дуже часто має пробиватися вниз, так, і саме через це в іншу сторону від думки більшості, так, цей паттерн відпрацьовує, тому може початись такий параболічний ріст фінальний до наших з вами цілей, як я сказав, це 130-160 тисяч доларів. А можливо, наші цілі в майбутньому зміняться, можливо, біткоін досягне 200 тисяч доларів. В цьому випадку у нас є стратегії і наші індикатори, це стратегія Radar і Everest, які точно скажуть нам, де з великою ймовірністю треба вийти з угоди, або навпаки, побути в ній трошки довше, незважаючи на те, що, наприклад, по цьому індикатору ми досягнемо максимумів. Так? Все буде залежати від поточної ситуації на той момент. Тобто зараз є такий паттерн, також зверніть увагу, чому ціна біткоїна може знизитись саме в діапазон 97-98 тисяч доларів. Якщо ми локально перейдемо до аналізу, використаємо індикатор Support Band, то зверніть вашу увагу на те, що якраз таки в цьому діапазоні, це орієнтовно 95-97 тисяч доларів, знаходиться підтримка цього індикатора. Ви вже дуже добре знаєте, як цей індикатор відпрацьовує, дуже часто це є локальна підтримка для ціни біткоїна. Також в цьому діапазоні ще більш важливий сигнал є, а це саме лінія індикатора Goal Line, який також дуже добре вам знайомий. В цьому випадку, якщо ціна біткоїна знизиться приблизно до 97 600 доларів, я Якщо ви в цьому випадку не встигли зайти в ваші угоди, то ви зможете повторно зайти в ринок і по можливості заробити на ньому на останній, скажімо так, на фінальному рості біткоїна, який дуже часто є таким параболічним, який сказав, біткоін може вирости на 30, 40, 50, а то й 60% буквально за місяць. Навіть такий ріст ми з вами бачили нещодавно, приблизно восени, так, цей рух ми дуже гарно спіймали від 69-62 тисяч доларів до орієнтовно 100 тисяч доларів, тобто цей рух дуже легко відносно забирається. І в цьому випадку, я сподіваюся, ви не пропустите додаткову можливість, якщо така можливість на криптовалютному ринку з'явиться. Як я і сказав, вона може з'явитись досить скоро. І саме зона 95-97 тисяч доларів буде гарною підтримкою для ціни біткоїна. І після цього ми з вами як мінімум побачимо якийсь локальний відскок. Але в цьому випадку, якщо ціна біткоїна знову ж таки повернеться нижче лінії індикатора Goal Line, тут все максимально просто, так? Якщо ціна закривається на денному таймфреймі нижче лінії індикатора Goal Line, то в цьому випадку я б вам порекомендував скоротити ваші позиції, незважаючи на те, що ми очікуємо, наприклад, продовження росту. Тому що, як я й казав раніше, середньостроково це може вказувати на те, що ціна біткоїна знизиться мінімум на 10-15%. І дуже важливо перестрахувати ваш капітал, незважаючи на те, які думки ми маємо, тому що у нас є торгові стратегії, які вказують нам чіткі сигнали. Закриття вище Goal Line ми купуємо, закриття нижче Goal Line ми продаємо. Все дуже просто. І це дозволяє вам, в принципі, отримати довгостроковий результат на криптовалютному ринку. Тому користуйтесь цими індикаторами Support Band, Goal Line, вони всі є в нашому Telegram-каналі. Зараз ми перейдемо до дуже цікавої закономірності, точніше двох цікавих закономірностей. Зараз можете поставити лайк, якщо це відео для вас цікаве. Про ці закономірності я писав в нашому Telegram-каналі. Тут ви можете отримати індикатори, про які я вам казав до цього в закріплених повідомленнях. В другому закріпленому повідомленні будуть індикатори, ви можете їх додати собі на графік, подивитися інструкції, як їх використовувати. Звісно, там теж це є. Давайте поговоримо з вами про паттерн. Це паттерн з індикатором веселка, і цей паттерн саме стосується зони ейфорії. Після того, як з'являється сигнал, відбувається поява сигналу на індикаторі веселка, після цього біткоін впадає орієнтовно на 56%, так, після сигналу ейфорії, падіння біткоїна на 56%. Після чого також починається така фінальна фаза росту до моменту, коли починається ведмежий ринок. Тут з'являються такі сині сигнали і такий надпис «Ведмеді вже тут». А фінальна фаза ведмежого ринку, вона позначена криптозимою. Так, я думаю, ви також дуже добре знаєте цей індикатор. Також зверніть увагу, що в минулому циклі ціна біткоїна на момент появи ейфорії впала на мінус 39%.
І після цього почався такий великий параболічний ріст. Я думаю, що в цей момент саме багато людей дізналось і про криптовалютний ринок, і про альткоїни. До речі, можете написати зараз в коментарях список з 3-4 альткоїнів, які вам цікаві, і в наступному огляді ми більш детально з іншими вже індикаторами розберемо альткоїни, можливо, це станеться на наступному прямому ефірі вже в цю суботу. Тому, якщо вам цікаві певні монетки, можете зараз написати їх назву в коментарях, а також буде дуже цікаво, якщо ви напишете, чим саме зацікавили вас ці криптовалюти, тому що монеток багато, так, я виберу найбільш такі, скажімо так, найбільш популярні, і буде добре, якщо ви напишете, чому саме ця криптовалюта вас цікавить. Тому що все ж таки альткоїни в цьому циклі не дуже сильно здивували, на відміну від біткоїна, який стійко зростає. Тому буду вам вдячний також за коментарі. Тож і цього разу на індикаторі веселка з'явився сигнал ейфорія, і, як ми бачимо, ціна біткоїна після цього впала орієнтовно на 27-24%. Можна сказати, що ця закономірність знову ж таки відпрацювала. Про цю закономірність ми з вами говорили приблизно в цьому діапазоні на прямих ефірах і говорили про те, що з великою ймовірністю це якраз таки може бути локальне дно по біткоїну. Якщо ми виходимо з продовження, так, цього паттерну, якщо виходити з історії, то після цього наступає така фінальна фаза все ж таки росту, так, після чого вже починається ведмежий ринок. Як ви знаєте, закінчення бичачого ринку ми з вами можемо очікувати приблизно в серпні, кінці 2025 року. Чому так може зміститись такий широкий діапазон? Тому що цикли біткоїна, вони трошки змістились, тому декілька місяців ми можемо дати ще криптовалютному ринку на його ріст у випадку якихось додаткових корекцій, для того, щоб він оздоровився. Але, як ви знаєте, корекції – це дуже добре, тому що в цьому випадку ринок позбавляється зайвих, скажімо так, тримачів, холдерів, і ми з вами можемо на цьому заробляти набагато більше. Далі, наступна закономірність – це є саме пересічення, золоте пересічення, або, кажуть, золотий хрест. І якщо ми з вами говорили про Death Cross в тому контексті, що дуже багато людей, коли чують слово, скажімо так, Death Cross або хрест смерті, вони переживають, що ціна біткоїна буде падати вниз, але, як правило, як ви вже знаєте з закономірностей, я сподіваюся, ви вже використовуєте різні паттерни і закономірності вірно, то в цьому випадку ціна біткоїна з великою ймовірністю починає зростати. Що сталося і цього разу, цей раз не був винятком. Є пересічення Golden Cross, і його вважають дуже позитивним пересіченням, так, на історії, але цей сигнал не відпрацьовує реверсивно. В цьому циклі ціна біткоїна знижувалася орієнтовно на 1-2% після появи Golden Cross, і після чого починався параболічний ріст. Також, якщо ви подивитесь на історію приблизно на 2023 рік, осінь, точніше, ну, його кінець 2023 року, ви побачите, що тут також була корекція орієнтовно на 1%, після чого цей паттерн я вам також показував, сформувався такий клин і почалось таке прискорення ціни біткоїна. Тобто це також для нас буде позитивно в момент Golden Cross, тобто пересічення 50 і 200 мувінгу, Moving Average, ковзаючої середньої.
Тобто це пересічення, на цьому пересіченні ми з вами також можемо побачити якусь консолідацію, якусь локальну корекцію на декілька відсотків, і було б добре, звісно, побачити продовження росту ціни біткоїна. Якщо буде зниження до індикатора Goal Line, це буде позитивно для тих людей, які ще не встигли зайняти свої позиції. Закриття нижче індикатора Goal Line все ж таки буде середньостроково негативно, і в цьому випадку я б вам радив би скоротити ваші позиції. Про це, звісно, буду більш детально розказувати на нашому YouTube каналі, а зараз рекомендую вам подивитись наступне корисне відео про різні способи заробітку на криптовалютному ринку. Приємного перегляду!